Хочеться почати новий рік з рослин мрії, які б я хотіла мати в своїй колекції. Перша з них, наприклад, це алоказія варігатна, саме рожева варігатність. Хоча я з алоказіями взагалі не мала справу, з будь-якими варігатними чи ні, але хотілося б спробувати. Так, також буде в цьому списку багато хоєчок. Хоєчки у мене займають мою найбільшу частину колекції, я їх обожнюю, їхнє різноманіття, тому вони теж тут будуть. Знову алоказія, можете бачити на екрані. Теж варігатна, звичайно, прості, мені не дуже цікаві. Вже як мати, то мати гарну та достойну твоєї колекції. Сциндапсуси, хоча, правду кажучи, не всі в мене гарно живуть. Скоріше за все, їм не підходить, можливо, мій клімат в квартирі, тому вони в мене поганенько ростуть. Але вони такі гарнючі, що я не можу втриматись. Є варігатні форми, темніші, світліші, з сплешиками, жовта варігатність, біла варігатність, мінтова. Оксаліси. Оксаліси – це щось цікаве. Не просто звичайна рослинка, яка, можливо, може рости в вашому саду, а ще й кімнатна. Є дуже цікаві, варігатні, прекрасні рослинки. З білою варігатністю, з рожевою варігатністю. Ну, вони просто чудові, ви подивіться. Дуже гарні. Просто, просто цікаві. Вони ще прикольно так закриваються, відкриваються, повертаються до сонця. Ну, просто, просто цікаві. Ще й квітнуть. Квіточки більш такі прості, але самі по собі теж цікавенькі. Аромата я не відчувала від них, але як доповнення, як бонус до гарних листочків, чому б ні. Різноманіття просто вражає. Є і великі, і мікро <laughs> варіанти. Так, наступний. Ну, звичайно, хоєчки. Такі цікава. Ось якась новинка, перший раз таку бачу, навіть не знала, що така є. Але мені не дуже тут форма листочка до вподоби. Але цікава, цікава хоєчка.
Звичайно, тут список у мене такий велетенський, але все потроху. Не всі зараз є, на жаль, в Україні ці хоєчки чи ці рослинки. Все поступово і, звичайно, якщо новинка, вона має таку просто нереальну ціну, тому зразу її не придбаєш. Тому поступово дещо моя колекція буде поповнюватися. Ось гарненька така срібна. Так, латіфолія срібна. Ну, в неї повинні бути такі велетенські розміри листочків, тому приваблює, дуже приваблює вона. Так, це мікро, такі малесенькі листочки, серпенс, варігатне всередині, зовні, таких навіть ще не бачила. Так, це гарнючка. Так, ламбіай, ну це просто, це вона, скоріш, загоріла така, що такого кольору. Сплеш у нас зараз в ході. Квітує прикольно, мені подобаються квіточки. Подивіться, ну просто краса, чому б ні? Таку мати, але не такі достатньо великі листочки. Цікава рослинка, цікава хоєчка. Прикольні фактурні такі листочки. Теж мілколисна хоєчка, варігатна форма. Такими хвостиками росте. Цікава ампельна рослинка. Приваблює. Так, без крокодилів нікуди. Калістофіла, скоріш за все, це просто вдале фото. Так, буоті, альбормаргінатна. Та, що квітує такими величезними квіточками, але варігатна така сизовата. Ну, цікаво. Цікава форма листочка гарненька і квітує. Так. Важко вимовити цю назву, боюсь, що неправильно вимовлю, але красива. Ось, подивіться, срібний варіант є навіть. А я ще й зелену не бачила у нас. А вже й срібна є. Теж класно. Ой, варігатненька. Ну це просто, ви подивіться. Милота. Хто обожнює маленькі, мілколисні хоєчки, тому чому б ні? Фактурненька така. Так, а це демонстрація трьох різних хоєчок. Чим відрізняються, показано.
Щоб ви не думали, що це всі однакові. Ну, плямисті Мадара, Карноза. Але цікава. Рослинка в нас є, але поки вона дорого коштує. Тому в цьому році теж, скоріш за все, в мене її ще не буде. <laughs> Ну, нічого. Так, алаказії. Алаказії такі цікаві, але так багато місця для них треба. Ось ця цікава така хоєчка, теж так звисає, схожа на лініаріс, як звисає. Такі тут крупніші листочки і здоровенні такі квіточки. Навабаєнсіс. Ну, напевно, ця вже всіх є, дуже гарна. Так, поки що ще недосяжна ундулата Сільвер. Можливо, в цьому році, але це ж не факт. Вона чудово загорає до рожевого кольору. Така цікавенька, класна. Але ундулати, вони такі капризні дівчата. У мене одне є. Так, не дуже вона росте. А, дві. Полінейра, Альба Сплеш. Та що жасмінка. Цікавенька. Хоча і звичайна альба теж гарна. Ну, тут ще додали сплешу нам. Так, триколор Монстера. Ну, це прям мені прям дуже подобається ця монстера. Хоча вона займає дуже багато місця, але ви подивіться на ці кольори, просто нереальні. Це гарна композиція аспарагусів <laughs> різних форм, видів. Дуже класно. Так я й аспарагус ще й не придбала, але <laughs> я сподіваюся, я його придбаю. Філадендрон Оранж Мілано, здається так, варігатний. Ну, тут просто стільки кольорів в одній рослині. Яскравий такий. Калістофіла чібі. Ну, просто милота. Такі кругленькі листочки з такими гарно вираженими веночками. Просто хочеться потрогати. <laughs> Дуже класно. Ще не придбала. Ну, я дуже хочу. Саме ось такі. Просто такі красиві, такі прикольні. І вона так компактненько, мені здається, росте гарненько. Була б класно. Так, о, наступне це каудата. Ну, це новинка минулого чи позаминулого року. Звичайно, вона вже є в Україні. Чому не можу я радіти, але поки ціна на неї висока. Поки ні, але дуже класно. В неї такі гарні квіточки. Я сподіваюся, справді вони такі рожевенькі. Кого є вже, поділіться, скажіть, вони дійсно такі рожевенькі? Чи це вона так загорає? Ну, листочки зрозуміло, що загорають, а квіточки просто <laughs> цікавенькі. Так, ну вже, які хочете. О, це щось я цікавеньке таке знайшла.
Якась незрозуміленька, але гарненька хоєчка. Так, ну каудати то да. О, ще Мадара, то тільки ще якась інша. По краю кантик зелений. Такий насичено зелений. Це щось таке цікаве. Цих мадар різних форм, <laughs> видів. Розвелося їх достатньо, так. На будь-який смак. Кому більш зелене, кому більш п'ятнисте. <laughs> Вибирай, яку ти хочеш. Цікаво. Карнози вони такі більш піддатливі до таких експериментів з форм та кольорів. Так, ну і, звичайно, ці маленькі сердечки. Це навіть не знаю, якась, навіть не прочитаю вам правильно, ось там є Хоя, SP і ото. <laughs> Ну, така цікавенька, таких ще не бачила. Малесенька-малесенька. Її навіть майже і немає ще в інстаграмі. Можливо, новинка-новинка, потім буде більше. Побачимо. Так, це ще одна якась хоєчка мілколисна. О, клемінсіоруми. Тут їх, звичайно, помітити дуже важко. Різних форм, кольорів, відтінків. Просто така вже кількість. Десь більше листочок, десь менше листочок. Вже в них губишся. Так, і обскура. Така цікава. Ну, це, скоріше, загоріла, що вона така розовенька. Якась сільвер обскура. Тут таке срібне напилення, дуже таке ніжне, обережненьке, класне. Так, оцю, що я б хотіла, вже є в нас, але поки ціна ж, звичайно, <laughs> звичайно, ще висока. Каньяка Маріанна, здається, варігатна форма. Вона прикольненька, квітує. Кажуть, що ароматить приємно, це вже добре. І яскрава. Так, Публікалікс Пінк Альба Сплеш. Ну, намішали тут, звичайно, Нінкадінг Гост. Та, що така з більшим сплешем, майже сріблом. Вона загорає дуже класно. У мене була звичайна зелененька, але вже цікавить срібненька. Ось, подивіться, ну просто, просто неймовірний. Засмага, звичайно, їй до лиця.
Так, о, це тангамус, так. Да. Ну, тут такі жилки. І саме от їх декілька цих тангамусів, чи то різні умови, чи це все ж таки різні тангамуси. Тому що от саме от таких листочків, напевно, я не бачила в когось, щоб ось такі були листочки. О, це така тонколисна, вона така, як голочки. Цікава, але варігатна. Така з біленьким. Листочки з біленькими краями. Цікава. Ну, таке щось незвичне. Бегонії. Бегонії, а саме мені подобається ця форма листочків, такі, як крила ангела, дуже гарно виглядає. Ще й варігатна, в рожева варігатність. Чомусь мені <laughs> останній час подобається саме рожева варігатність. Напевно, що вже біла, жовта у мене є, і тут рожеве — це щось новеньке, щось таке свіженьке для колекцій, і тому воно так на фоні колекції буде виграшно виглядати. Ще одна бігонія теж варігатна, з рожевою варігатністю. Щось таку я знайшла, теж варігатна, але така з срібним нальотом, цікава. Ще навіть таких не бачила в нас, якщо минулі дві вже були у нас, я бачила в продажу, тоді ще таку ні. І майже і немає. Це, напевно, одне з двох. Так, ну що, ви готові до Pink Venom? Ну що, у мене ще того нема, звичайного срібного венума, а тут уже рожевий. Як вам рожевий? Це просто щось з чимось. <laughs> Дуже гарний. Ну, рожевий заполонив цей рік, мені здається. Так, бурманька варігатна. Такий милий кустик. <laughs> Чомусь прикольненький. Листочки такі непогані. Цікава хоєчка. Можна мати в своїй колекції. Так. Ну, карноза Аргентія пікта це тобто варігатність по краю. Така ж сама капризуля, як і варігатність та, що всерединки. Ось це щось цікаве. Вона мені нагадує <laughs> Керіай срібна. Сердечки ті ж самі, але назва інша. <laughs> Але дуже прикольненька. Такі листочки. Цупкі, тверді, я знаю, що вони такі повинні бути, скоріш за все. Так, лакуноз. Ну, лакуноз просто в цьому році, ну, тобто в минулому році, їх просто стільки вивели різних, що навіть не хочеться.
Так, Каріай. У мене вона є. <clears throat> Це не будемо показувати. Так, ще одна бегонія. Бегонія теж Блінк, Ліблайк. Бегонія. Теж з рожевеньким і срібним. Ну, просто, просто хочеться її мати. Я уявляю, як вона буде блистіти на сонечку. Ну, це просто, просто шок. <laughs> Хоєчка Ліма Сільвер. В неї мені подобаються квіточки. Білі, пухнасті, класні. Так, і ще одна. Хоя вертицилата варігата Сільвер. Ну, прям комбо собрали. <laughs> Зібрали комбо таке, щоб все було. Все, що ви хочете. І срібло, і варігатність. Тільки ну, сплешність там немає, але такий срібний, як наче сплеш, але цікаво. Так, лакуноза. Ще одна лакуноза. Я кажу, в цьому минулому році стільки лакуноз, і їх стільки <laughs> я навіть не рахувала, але більше 10 це точно їх майже однакові, трішки відтінками <laughs> відрізняються. Ось це прям, ну, видно відрізняється від більшість загальних. Так, ну тут просто милота. Хочеться це тут все, що на цій картинці, на цьому фото все хочеться. Це дуже гарне, класне, <laughs> варігатне, все, що я люблю. Ось це цікавенька бегонія з такою жовтою, помаранчевою, рожевою варігатністю і форма листочків. Приваблює, приваблює. Є ось жовтенька якась така, прям яскраво жовта, цікава. Так, класна, класна. Бегонії є теж дуже цікаві. А ось подивіться, ну просто чорна із рожевими цяточками. Отаку мати. Навіть не дивлячись на те, що мені не дуже подобається листочки, форма, але <laughs> кольори просто, просто хочеться їх. Оця бегонія пінк. Ну, щось мене потягнуло на рожевий. І в мене майже всі, що я б хотіла, це з рожевим. Можливо, тут ще лампи рожевим підсвічують, тому і вона така настільки яскраво виглядає. Ось тут чорна з рожевими, червоними цяточками, тож класно. Ось така, ну, прикольно. Ну, бегонія.
Snow Capped Pink War. Красива, красива просто. Ой, цей рожевенький. <laughs> Ще, до речі, хочу Crackling Rose бегонію. Теж така цікава, більш проста, більш доступна, ніж ці, але ефектна. Вона прям буде на фоні такої зелені, ефектним таким виділяти. Так, наступна лакуноза Black Aurora, здається, чи Аурора, ну, щось таке, <laughs> вибачаюсь, якщо. Тобто вона така чорна лакуноза, але з сріблом і засмагає до рожевого. Ну, кажу, щось рожеве в цьому році. Хоча більшість не подобається, але я в захваті. Таку оцю лакунозу я б хотіла. А то всі ці з жовтою варігатністю майже однотипні. Так, Рінзі Борнео, на жаль, моя мене покинула Рінзі. У мене була теж звичайна, але це Silver Splash, я розумію, що сплешна така. І сплеш загоряє до рожевенького на сонечку. Це круто, мені подобається. Рінзі сама по собі прекрасна, ось можете подивитися, прям і звичайна. Але вже є в нас і срібний варіант, доступний більш-менш, тому класно, хочу вже таку. <laughs> Ось тут показано. Ну, красива. Просто красунька. Так, срібна Serpens Silver. Хоча вона дуже прекрасна, мені дуже вона подобається, ця Serpens, але в мене, звичайно, зелена <laughs> сконала. Мені дуже прикро, звичайно. Але срібна — це щось на вищому рівні, але вона дуже примхлива, ця хоєчка, дуже примхлива. Коли вона росте, я дуже <laughs> вам заздрю. Так, а це в нас, здається, це Матильда срібна, здається. Так, дуже мілкі, прекрасні листочки. Класно. Так, Філодендрон Міканс варігатний. Це такий з бархатистими велюровими листочками, дуже класний, дуже прикольний. Є рожевий, є жовтий, виявляється. <laughs> Так. Я думаю, він так загорає до рожевого, але ні, є, я так розумію, окремо жовтенький, а окремо є рожевенький.
Хотілося б мати всі, <laughs> особливо міканси. Вони у мене, до речі, добре філодендрони ростуть, на відміну від сциндапсусів. Вони більш такі примхливі. А от філодендрони класно ростуть, мені дуже вони класні, подобаються, плетуться, яскраві. Так, ще раз кутінг-катінг. Так. Ну і, звичайно, каудексні теж мене приваблюють. Це вже було і в минулому році. Я демонструвала, я так жодного і не придбала. У нас чомусь в нас це не дуже популярна рослина. Важко де її знайти, просто так в легкому доступі. <laughs> Я її не можу знайти чомусь. Хоча вони цікаві, дуже прикольні. Листочки такі є сизоваті, мені подобаються. Прикольна рослинка. Чомусь так важко дістати. Так, це теж алоказія, такий милий кустик. <laughs> Дуже гарний, яскравий, варігатний. Алоказії теж, я розумію, що вони такі потребують уваги. Ще раз бегонія вам. Я вам продемонструвала всі свої рослинки, які з мене збережені, які я хочу мати, які я мрію мати, які, скоріш за все, в мене будуть в моїй колекції, які я бачу в своїй колекції. Ці вже націлена на ці саме рослинки я. Звичайно, це може змінюватись, хоч завтра вже може змінитися <laughs> мій список моїх рослинок. Але це життя, це нормально, в принципі, коли у вас змінюються смаки, змінюються думки. Це, в принципі, нормально. Хочу сказати, що попри такий важкий час, в якому ми зараз <laughs> живемо, як нам би не було б важко, але тримаємося, продовжуємо мріяти, продовжуємо сподіватися та от зараз жити. Хоча зараз дуже важко такі строїти плани, про щось мріяти, я дуже вас розумію, мені, так як і більшість з нас, дуже важко зараз, дуже складний час. Більшість, особливо для рослинок, більшість рослинок мене, на жаль, покинуло. Деякі довелося відвести, віддати більш, <laughs> так би сказати, теплі домівки, на жаль. Але що ж зробити? Все для квітів, все для цього. Зараз для нашого хобі непростий час, але тримаємося.
Продовжуємо вірити та сподіватися на краще. Вибору в нас немає. <laughs> Так, тримаємося. Пам'ятаємо про те, що кожне хобі, його задача в тому, щоб приносити нам задоволення. Дякую за перегляд відео. Тримайтеся, я з вами.